Власнику бізнесу потрібно мати кисень для того, щоб він точно бачив, куди рухається компанія. Якщо ти самий зайнятий власник бізнесу, то ти точно не бачиш очевидних речей, що перед тобою, чи туди ти біжиш, чи, можливо, потрібно швидко зупинятися і вже координувати нові цифри, новий напрямок. А для цього всього ти маєш мінімум 20-30% часу вивільнити, щоб спостерігати, дивитися на команду, на компанію зі сторони і направляти енергію своєю, своїм поштовхом на вектор нового руху. Ти власник не від того, що ти сам вмієш як все робити. Ти маєш мати час в першу чергу для того, щоб бачити помилки, яких не бачить твоя команда, тому що вони дуже-дуже зайняті, і в них що завжди? Все є супер. За всіх власників, бляха, це сама важка робота, да? Стань власником і взагалі не май часу. Але ми мусимо для того, щоб побачити помилку перед тим, як вона станеться.